Я бачу там приховані. Мене це дуже здивувало. Я заходжу в приховані фотографії, і в мене просто падає земля з-під ніг. Там купу сайтів скріни. купу скринів дівчат, їхніх соцмереж, фотки з голими дівчатами, Там фотографія сидить, гола дівчина, він фоткає в зеркало, фотографія після інтиму, він лежить в ліжку, фоткає дівчину. І я починаю згадувати ці всі моменти, починаю думати, коли це відбулося, а це все під час війни, до війни. Я знайшла фотографії тої дівчини, яка мені писала після весілля. Я сижу, я поранена його пораненням, і зараз мене поранило вдруге. Я слова не можу сказати. У мене уходить земля з-під ніг, у мене розбиваються всі плани на моє майбутнє з ним. Мені страшно, лячно. Я не знаю, куди йти, що робити. Я дивлюся на нього, мені хочеться затоптати ногами його, але я не можу це зробити. Я навіть не можу подати вигляду, що я щось побачила того, що він в такому стані, що йому це може нашкодити. Я дзвоню подрузі, кажу: я зараз впаду в омирок на каже.